Святий Миколай. До нього ми звертаємось з проханням про зцілення, здоров'я, з проханням сотворити диво тоді, коли втрачаємо надію, але не втрачаємо віру. Недарма ж його нарекли Миколаєм Чудотворцем. То хто ж такий цей святий, якого кожного року так чекає малеча? В перекладі з грецької ім'я Миколай означає «той, хто перемагає народ». На інших мовах він звучить як Ніколас, Клаус, Міклос та інші. Народився святий Миколай орієнтовно в 270 році в місті Патарі. Це було античне місто-держава, розташоване в історичній області Лікія, що на той час належала Римській імперії. Сьогодні ж це місто Демре в Туреччині. Батьки його належали до одного з найбагатших та відомих лікійських родів. Довгі роки в них не було дітей, і Миколай став їхнім єдиним вимоленим сином. Виховувався він в християнському дусі, а дядько, який був єпископом, дбав про освіту Миколая. З дитинства хлопчик вирізнявся глибокою побожністю, піклувався про вбогих та нужденних і в майбутньому обрав духовний сан, став єпископом у місті Мира Лікійська. За благочестиві вчинки та допомогу знедоленим, за проповідницьке життя зазнав гонінь за правління римського імператора Діоклетіана та був ув'язнений, а звільнений вже у часи імператора Костянтина. Один з найшанованіших святих у православних, католицьких і деяких протестантських церквах. Існує багато легенд про цього святого, адже Миколай Чудотворець був прикладом християнського життя, сам чинив добрі справи і навчав інших робити це так, як написано в Євангелії. Нехай не знає ліва рука, що дає права. Не показуйте свої праведності перед людьми, щоб вони вас бачили і хвалили за те. Нехай знає про ваші добрі справи лише Отець Небесний. Миколай Чудотворець був особисто прикладом дотримання цього святого Писання, адже, будучи спадкоємцем великих батьківських скарбів, з чистим серцем роздавав їх бідним і нужденним. Тому й не дивно, що з його ім'ям пов'язана традиція, яка сягає аж 12 століття, надавати допомогу та стипендії у навчальних закладах. Пізніше, у надвечір'я Святого Миколая, подарунків вже стали чекати усі дітки. Тож ми, батьки, маємо знати та пам'ятати, а ще розказувати нашим діткам, звідки ж прийшло до нас це свято – День святого Миколая Чудотворця. Про життя цього святого можна розповідати довго. Існує навіть багато легенд про його чудодійні вчинки, які дійшли і до наших днів. Їх буде цікаво послухати не лише малечі, а й дорослим. Але це вже в нашому наступному відео.